Доброго дня! Сьогодні ми будемо вивчати число і цифру 4. Лялька три цукерки мала, потім ще одну дістала. Діти, підскажіть скоренько, хто порахував гарненько, хто яке число дістав і хто цифру оцю взнав. Так, це цифра 4. 4 цукерки, які отримала лялька. Ми позначимо, діточки, цифрою 4. Послухайте віршик. Цифру цю звуть 4. Вас вона вітає щиро, мов козачка жартівливо, випинає лікоть ліво. Послухайте іще і казку про цифру. Четвірка фізкультурниця, вона полюбляє виконувати вправи ранкової гімнастики з прапорцями, тому й сама схожа на прапорець, тільки без верхньої горизонтальної лінії. Усі вправи робить четвірка точно, 4 нахили вперед, 4 нахили вліво та вправо, 4 присідання на одній нозі. Четвірки одна нога. Від фізичних тренувань стоїть вона міцно. Радить четвірка всім вам займатися спортом, бо спорт – це здоров'я. Гадайте загадки. Є спина, а не лежить. 4 ноги, а не ходить. Так, це стілець. Під однією шапкою 4 брати стоять. Що це? Молодці, це стіл. Має 4 зуби, кожного дня з'являється за столом, але нічого не їсть. Подумали. Вірно, це виделка. Спить на ліжку біля плюшка, в неї аж 4 вушка. Всі цю плюшку звуть Подушка. Молодці! Чого завжди 4? Нас оточує безліч різноманітних предметів, ходовою частиною яких є 4 елементи або 4 деталі. Четверо коліс в автомобіля, 4 ніжки у стола і в стільця, 4 ноги у тварини, 4 океани на земній кулі.
Чотири пори року. Давайте з вами зараз розглянемо, як же пишеться цифра 4. Цифра 4 складається з трьох паличок. Починають писати першу паличку трохи правіше за середину верхньої сторони клітинки і ведуть її до центра клітини. Відірвавши ручку від паперу, пишуть третю паличку, яка починається трохи вище за середину правої сторони клітинки і ведуть похилу лінію до середини нижньої сторони клітинки. Діти, а дома я хочу, щоб ви самі попробували написати четвірку. І надішліть, будь ласка, її мені. Малята, тож працюємо далі. Давайте подивимося, хто до нас завітав.
Привіт, друзі! Я Совеня і моє ім'я Фінік. І сьогодні ми будемо з вами вивчати частини доби. Якщо цікаво, ставте лайк. А ось і наша чарівна кулька. Вона завжди допомагає нам. Давайте подивимось, що вона нам для цього приготувала. Картинки. Тоді давайте розглянемо. Ранок. Вранці ми прокидаємось, чистимо зубки, робимо зарядку, снідаємо. День. Вдень ми граємося, займаємося, обідаємо. Вечір. Ввечері ми готуємося до сну, приймаємо водні процедури, вечеряємо, дивимося на зірки, читаємо казку на ніч. Ніч. Вночі ми солоденько засинаємо та бачимо причудові сни. Усю ніч ми відпочиваємо, щоб з новими силами та гарним настроєм зустріти новий день. Ну що, повторимо? Ранок, день, вечір, ніч, ранок, день, вечір, ніч.
Діти, сподобалося вам наше заняття? З якою цифрою ми з вами познайомилися? Правильно, з цифрою і числом 4. А про що ви ще дізналися? Про частини доби. Ну от і все. До побачення.